Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами будемо грати. Наша гра буде називатися "Котики". Ми будемо слухати музику та відгадувати, це співають тато низьким та бархатистим голосом. Це співає матуся середнім, дуже м'яким голосочком. Чи це співає кошенятко тоненьким та дзвінким голосом. Тож, малята, будьте уважні, гра починається.
Ю-ю-ю-ю. Я тато гарний котик, а звуть мене Муркотик. Всю родину я дуже люблю, та мишей для них ловлю. Мур-мяу!
Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, те, що з краю, візьме вмить. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музика лунай. Баю, шубі, дубі, бай. Порушися, не дрімай.
Малята, ви великі молодці, ви дуже уважно слухали та зможете відрізняти низький, середній та високий регістри. А маленький котик все запам'ятав разом із вами. Та дуже хоче поділитися з вами знаннями, які йому дала його матуся.
Привіт, малята! Моя матуся завжди наказувала мені, коли я залишався сам вдома, що не можна лізти лапкою в розетку, забороняла відчиняти двері чужинцям, а ще нагадувала, що не можна самостійно користуватися праскою та в жодному разі не гратися із сірниками та не вмикати газ. А ще брати та ковтати пігулки. Цього не можна робити в жодному разі. Малята, запам'ятайте та виконуйте ці правила обов'язково. А я всіх вас люблю. Пока-пока!
Дякуємо тобі, котику, за науку. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!